І основна мета ударів по Т Ц К та С П – це спроба зірвати мобілізацію. Про таке заявив речник командування сухопутних військ Збройних сил України Віталій Саранцев і зазначив, що раніше Росія здійснювала серію мінувань будівель та спроб пронести туди вибухові пристрої, а останні атаки є продовженням ворожої кампанії. На думку Саранцева, Росія продовжить бити по Т Ц К, щоб ускладнити мобілізаційні процеси в Україні та перешкодити формуванню нових підрозділів. Ну і насправді а, ворог здійснює нову інформаційну кампанію для зриву мобілізаційного процесу в Україні. Про це повідомили в Центрі протидії дезінформації. В рамках цієї інформкампанії ворожі канали поширюють телеграм-бота, в який нібито можна скинути координати будівлі міських або територіальних Т Ц К та С П. А це ще один спосіб ворожих пропагандистів зібрати особисту інформацію про людей з метою подальшого тиску і шантажу. Про таке попереджають в Центрі протидії дезінформації і просять повідомляти про ворожі програми компетентним органам. Ну і наостанок, от так, так.
Можна я додам насправді, тому що сьогодні Міноборони рашистське заявили, що вони цілеспрямовано б'ють по будівлях Т Ц К України. Ось отака, це цитата пряма з їхньої заяви насправді.
От те, що... От я те ж саме щойно хотів сказати, тому ти все правильно підкреслила.
<laughs> Вибачте.
І це насправді важливо, як це може діяти на громадян, на наших. І тут не тільки питання про вплив на громадян, так, з інформаційного точки, з інформаційної точки зору, а і про те, як ми діємо. І з нами на зв'язку Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, ми вас вітаємо. Добрий день, слава Україні.
Вітаю, радий бачити. Героям слава.
Я, знаєте, пане Іване, зараз от ми інформаційну складову таких ударів дронами саме по Т Ц К розберемо, але я в першу чергу хотів би, знаєте, на чому наголосити. От мою увагу е- привернула заява від львівського Т Ц К, так, про те, що вони пош-, по-, посилюють, значить, безпекові заходи і там, ну, будуть у нас з металошукачами в тому Т Ц К та С П перевіряти, наприклад, всіх візитерів. А, і от, чесно кажучи, мені так здається, що ми інколи йдемо трошки з запізненням, тому що ми бачили пік так, мінувань, пронесень в Т Ц К різноманітних вибухових пристроїв, мінування мопедів там, чи ще якоїсь історії, вибухи під Т Ц К, де страждали і поліцейські, і військовослужбовці, і гинули там.
Мгм.
Ну, це було місяць тому, як мінімум. І тільки зараз ми реагуємо на те, що може рамку з металошукачем поставити для такого. Це я вже не кажу зараз про удари дронами. А чому так, на вашу думку?
А я вам більше скажу, бачите, як класика говорю, я вам більше скажу. Метала, рамка металошукача, вона не вирішить проблему, вона навпаки їх буде множити. Подивіться, будь ласка, на цю ситуацію, якщо ми кажемо за от рамку металошукача, очима терористів. Це найкращий варіант розвитку подій. Якщо ти хочеш вбити якомога більше людей, треба їх вбити де? Правильно, там, де вони скупчуються. Ми ж чудово розуміємо, там, де металошукач, там пройди разочок, пройди ще разочок, а в тебе там щось дринчить, повернись назад, черга створюють.
А далі в черзі люди накопичуються за тобою.
Абсолютно точно ви зрозуміли логіку, тому, <clears throat> ще раз, рамка металошукача, вона вирішує проблему, якщо там не пронести якийсь там, не знаю, там, пристрій, засіб, не знаю, на засідання Верховної Ради, в аеропорт, бачите, аеропорт – це щось на минулому, на багатому такому, для українців аеропорт. Тому ще раз, він, воно проблему не вирішить. З приводу взагалі ударів по будівель, будівлям Т Ц К, ми вже можемо говорити п'ять, щонайменше п'ять ударів за останній тиждень. З однієї сторони, логіка яка? Ну правильно, да, Російська Федерація, ну, яким чином міркує? Так, у українців начебто багато чого є в електронному вигляді, всі ці реєстри, всі ці форми, але, ну, ми з вами чудово знаємо, паперову частину ніхто не скасовував. Оці ось папочки життєрадісного сірого кольору, вони стоять на поличках, їх там сотні, тисячі, згоріла особова справа, ну, людини, ну все, вважай, що людини не існує. Треба знову все збирати, треба все аналізувати. З однієї сторони, зрив мобілізації, ну так, ми розуміємо, це дійсно воно працює. Але я дуже прошу вас і вашу шановну аудиторію подивитися іншими очима під іншим кутом. Не таємниця, де розташовані будівлі Т Ц К. Ну, в, це у відкритому доступі, на відповідних ресурсах, адреси, іноді навіть посадові особи, години прийому. По факту, ми з вами чудово знаємо, мінімум з дев'ятої години ранку до, там, можливо, не знаю, там, сьомої-восьмої години вечора там є скупчення людей. Мінімум десяток військовослужбовців, працівників, мінімум десяток людей, які, ну, оформлюють свої документи. І очима Російської Федерації це виглядає так. Приліт туди – це мінімум десять вбитих або поранених військових, яких українській владі треба буде замінити, і мінімум десять цивільних, які вже, ну, не стануть або там стануть з запізненням військовослужбовцями. Тобто для Російської Федерації це ситуація в стилі win-win. Окей, логічно виглядає шлях на який? Ну, окей, є сигнал повітряної тривоги, всі в бомбосховище. Питань нема. Ну, логічно, зрозуміло. Сьогодні зранку я бачив статистику по повітряних тривогах по всій Україні. Закарпатська область за двадцять п'ятий рік сорок п'ять тривог. Вау, сорок п'ять. Львівська область п'ятдесят. Київ, якщо не помиляюся, двісті п'ятдесят вісім.
Харків тисячу сто з копійками, тобто нам багато. Але ж ми чудово розуміємо, на Західній Україні тривога скільки може лунати? Ну, п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин. В Києві це може бути там дві-три години. А в Харкові, ми чудово розуміємо, там може бути п'ять, шість, вісім, десять годин просто от в режимі нон-стоп. Знаходитися в безпосередньо в сховищі ніхто стільки не буде. Тому я думаю, що для Генштабу зараз великий такий челендж розробити методички, що треба робити, нові завдання, куди переміщуємося, щоб забезпечити безпеку і забезпечити сталий процес роботи.
Добре, і тут вплив ще на людей, от мається на увазі, ну, скажімо, на тих, хто не підтримує мобілізацію, для тих, хто дивиться відосики в Тіктоці і каже, що от там людолови зловили чергове, я зараз цитую, там, знаєте, те, що пишуть там в підписах м'ясо і все таке решта. Тим більше зараз удари по Т Ц К, я туди точно ніколи не піду, оновляти оце дані, я прийду, що воно раптом прилетить, я ще й, ну, ніде не бував і тим більше на війну не хочу, а мене там ще й вб'є.
Я погоджуюсь з вами, я розумію, що є частина людей в українському суспільстві, мені важко сказати, скільки їх там, три відсотки, п'ять відсотків, бо, ще раз, є люди, які наводять російську артилерію, російські ці шахеди, ракети досі по українських містах, тому наявність людей, які схвально сприймають ці ось історії про влучання по Т Ц К, і кажуть, єс, влучили, тепер точно ні, туди ніхто, звідти ніхто не прийде, туди не заберуть, бо справ немає, все супер, хоч щось Російська Федерація зробила добре. Я думаю, що частина людей, які міркують в такому сенсі, дійсно є.
Ну добре, а який же тоді вихід? Е, ну, тобто, переми, пере, перевести такі структури в інші будівлі, <clears throat> ну, які там не позначені на карті, наприклад, але це довгий процес, їх треба облаштувати, хоча б як мінімум електронною технікою, я вже не кажу навіть про якісь зручності.
Я абсолютно з вами погоджуюся, немає такої відповіді, щоб ми там зараз в режимі прямо онлайн, там за п'ять секунд там вирішили проблему, все. Звісно, що це велика кількість людей, це правильно, це підключення до м, систем, ну, обміну інформацією, це правильно, комп'ютери перетягнути, меблі, хоча б елементарні. Зрозуміло, там можна їх там, наприклад, там один відділ в одному під будинку знаходиться, інший відділ, не знаю, там в іншому кварталі або в іншому районі. Це може дійсно спровокувати тисняву, люди сюди, туди, незрозуміло, вперед, назад, черги скупчені, незадоволені. Це так само буде впливати на мобілізацію. І я бачу єдиний варіант, це щоб Генштаб, ну, вірніше, сухопутні війська розробили якісь єдині правила, можливо, не знаю, там в кожному, припускаю, моя фантазія, в кожному обласному центрі визначити будівлю, яка є максимально захищеною, ну, там, не знаю, підземний поверх є якийсь, яку можна використовувати, і там розміщуються ці територіальні центри, там зберігається документація, ну, хоча б частина там, не знаю, відділів, відділення цього центру ключових, і там безпечно приймають людей, і там проводиться все безпечне оформлення. Ну, як на мене, це єдиний варіант.
Ну, ми знаємо, які, наприклад, в столиці є будівлі, захищені з підземними, так би мовити, комунікаціями і досить великими.
Але вони вже зайняті, скажімо так, там вже працюють.
О, вони вже зайняті, і там розмістити Т Ц К буде досить важко. Хоча там, напевно, я думаю, були би ті люди, які би не оновили свої дані і мали би сходити туди, якраз би не треба було їздити по різним адресам. Але тоді добре, от бачите, ми говоримо зараз про міста різні, Запоріжжя, Харків, Кременчук, до речі. І от ви теж наводили, наприклад, час тривог в містах на Західній Україні. Щодо столиці тоді. Ну, але бачимо, що, ну, наприклад, дійсно, будівлі Т Ц К відомі давно, і росіянам вони так само відомі, тому що я думаю, що з радянських часів нічого не помінялося. Але разом з тим, а чому тоді в Києві, наприклад, росіяни не б'ють по будівлям Т Ц К? Тим більше, що на Київ останнього разу в ніч з третього на четверте липня було запущено більше ста п'ятдесяти шахедів, як мінімум.
Ну, я не знаю, чому вони саме зараз не били, і ми припускаємо. Можливо, для них були набагато важливішими цілі, які вони уразили минулого, минулої атаки. А ці ось балістичні удари, от ще раз, щоб ваша аудиторія розуміла, балістичні удари – це про швидкість. Тут стоїть питання, що якісь об'єкти є в Україні, якась є інформація, окей, Київський регіон, Київська область, місто Київ, якісь локації, які актуальні прямо зараз на зараз, можливо, наступні там п'ять-шість годин, а після там, не знаю, там, наступного ранку вони вже будуть не актуальними, бо, не знаю, там вантаж виїде, люди виїдуть. Ми чудово повинні розуміти, що всі ці пожежі, які були в місті Києві, от у нас останніми днями, ну відверто, ми ж дорослі люди, повинні розуміти, що це не про влучання в цивільні об'єкти. Так, цивільні об'єкти окремо влучення, але надзвичайно велика кількість пожеж – це про влучання саме в військові або напіввійськові об'єкти. Якимось чином Російська Федерація про них рознюхала, розвідала і спромоглася нанести по ним удар. Тому ці об'єкти були для них в найвищому пріоритеті. Можливо, Т Ц К то на потім. От вони влучили туди, куди хотіли, зараз проаналізують, прослідкують результати, зважать, якщо треба, там пробують ще бити. Якщо ні, будуть концентруватися на інших об'єктах.
Ну добре, але ж ми розуміємо, що насправді будівель Т Ц К або там, ну не, скажімо, місць, де розміщаються такі структури, ну по всій країні реально сотні, якщо не більше. Ну окей, от маємо ми п'ять влучань в різних містах. Е, наскільки це сильно впливає на зрив мобілізаційних процесів? Ну, тобто, окей, там на якийсь час вони паралізовані, а, поки вони там розберуть завали, дійсно, поки нададуть допомогу пораненим військовослужбовцям, там, поки проаналізують, що згоріло, що не згоріло, яка техніка працює, чи сервери там, наприклад, вціліли. Ну, словом, всі ці Так, але паралізувати весь мобілізаційний процес, який тим ще й частково перенесений в віртуал, ну це нереально такими ударами, як на мене.
Угу. Ну, я хочу, я хочу вірити, що нереально. У мене дійсно немає даних про наскільки цифровізо-, цифровізовані всі документальні дані, наскільки оцифровані вони там на двадцять відсотків, на сімдесят відсотків. Це вам можуть сказати в Міноборони України. Але ж, ну ще раз, ну вже було п'ять ударів. Говорити про, ой, випадково прилетіло, ну це можна було перший раз сказати, там, не знаю, збився з курсу шахед. Ну, другий раз натяжко, але п'ятий раз ми говоримо про те, що є певна системність. Що в голові Російської Федерації, важко говорити, але давайте згадаємо, будь ласка, початок війни, коли росіяни намагалися влучати в ефірні вежі, в, я чітко пам'ятаю, в Києві намагалися знищити і у Рівному. Ну, логіка яка? У українців немає ефірних.
У Харкові взагалі е, ну, її зруйнували, там є кадри, де вона частково падає.
Ну, так дивіться, вони що хотіли з, з досягнути? Ой, у українців не буде ефірного телебачення, в них взагалі буде повний вакуум, і ми будемо ними маніпулювати. Ну, тобто якась така логіка була незрозуміла. Всі українці посиділи, потримали палець, ну, ви нічого не досягли абсолютно, слова зовсім. Можливо, тут теж є яка ініціатива на, на місці від якихось російських командувачів, можливо, це якісь російські окремі підрозділи, які собі визначили цілі, давайте гамселити по Т Ц К, от в п'ять влучили, а далі, а далі підтримують на горі, підтримують, не підтримують, ну завершимо.
Хм. Цікаво. Ну що ж, пане Іване, дякуємо вам за ваші відповіді, дякуємо за те, що знайшли час.
Дякую вам дуже.
Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України, щойно був з нами на зв'язку.